Немає кольору, немає смаку. А ми ж хочемо, щоб смак був. Друзі, всім привіт! Ви на каналі UTEHO. Мене звати Іван Іванчук і у нас новий відеорецепт. По цьому нескладному списку продуктів ви можете побачити, що в нашому рецепті цього разу ми будемо готувати м'ясо. А саме ось такий свиний балик, корейку, вирізку, можете назвати як хочете, вирізка зовнішня. Суть залишається суттю, а будемо ми готувати в нашому рецепті медово-гірчичну буженинку. Це дуже такий універсальний продукт, дуже класний, він ситний, він підійде до будь-якого вашого святкового столу. Просто відкрити баночку буженини і нарізати тонкими скибочками і поставити на стіл там, до хлібчика, на сніданок, повноцінний перекус, повноцінна вечеря чи обід. Загалом універсальний рецепт. Отже, не будемо довго відтягувати. Всім дякую, хто підписується, хто дивиться, хто слідкує, хто нас відмічає в соцмережах, хто користується, каже, слухайте, класно приготував, ось так вийшло, ось то приготували, супер. Нам знадобиться зовсім небагато. В першу чергу наша свинина, цибуля ріпчаста, часничок, мед, гірчиця. Я використовую українську міцну, ви ж можете використати якусь там більш лагідну. У мене є духмяний перець, у мене є коріандр в зернах, перець горошком, сіль і лавровий листочок також будемо використовувати. Тому поїхали. Нам потрібно свининку замаринувати, після цього обсмажити, нарізати, викласти в баночку і законсервувати, приготувавши в нашому автоклаві. Нарізайте такими скибочками, щоб вам вони вмістилися в півлітрову баночку. Знову ж таки, ви можете використати ретор-пакети або одну літрову баночку, де шматочок буде більше. Але, як на мене, зручніше буде виймати ось один такий порційний шматочок, ніж один великий, наприклад, з літрової баночки. Ви собі можете просто взяти, спробувати, чи воно входить нормально. Враховуйте те, що у нас тут буде ще з маринаду цибулька, плюс воно приготується і воно трошки зменшиться. Ось таку маємо гарну свининку. Дивіться, ви можете її замаринувати попередньо, ви можете її закласти в, наприклад, 3% соляний розчин, що було б набагато краще. Або ж у моєму випадку просолюємо, проперчуємо мед, гірчиця. Це все промариновуємо і будемо обсмажувати. Отак з кожної сторони гарненько, щоб вона була добряче просолена, щоб вона була соковитою та смачною. Додаємо нашу гірчичку. А давайте зробимо це краще в мисочці. Воно буде набагато зручніше, не треба так багато прибирати. Додаємо нашу гірчичку, даємо досталь, тому що вона повинна бути в медово-гірчичному соусі. Додаємо наш мед.
Сюди ж додаємо цибулю ріпчасту. Нарізаємо її доволі великими шматочками, щоб вони не згоріли при тому, як буде обсмажуватися, чи просто були дуже м'якими після приготування в автоклаві. Додаємо наш коріандр. А в самі баночки ж будемо додавати духмяний та лавровий листочок, чорний перець та чесничок. Я думаю, варто додати кілька крапель олії. Це все гарно вимішуємо та маринуємо. І завжди пам'ятайте, м'ясо не можна мити перед маринуванням. Навіть якщо ви його придбали на ринку, чи ви його придбали в супермаркеті, м'ясо не можна мити. Залишаємо наше м'ясо на годинку-дві в холодильнику, після чого будемо обсмажувати. Після того, як наше м'ясо замаринувалося, будемо його обсмажувати до утворення золотистої скоринки. А чому ми обсмажуємо? Тому що немає кольору, немає смаку. А ми ж хочемо, щоб смак був. Отже, ми нашу буженину обсмажили, ми додали туди цибульки, ми додали трішки водички, ми додаємо нашого перчику чилі, буквально небагато. Я не хочу, щоб воно було дуже гостре, але в ту ж чергу я хочу, щоб мед з чилі, вони гарно поєднуються, зробили ось такий тандем смаку. Отже, у нас є, будемо закривати наші твіст кришечками та відправляти в автоклав. А готуватимемо при температурі 110 градусів 40 хвилин. Ну що ж, наша буженина приготовлена, автоклав вистиг і будемо діставати та куштувати. Ой, дуже гарненько. М'ясний сік доволі є багато. Ну і окрім того, що ми наливали бульйончику. Ну що ж, тепер саме основне, відкриваємо, куштуємо. Ой, така ароматна. Гарненько, будемо діставати та куштувати.
Ось така гарна у нас вийшла буженина. У нас є достатньо м'ясного соку, який після того, як воно постоїть чи в підвалі, чи десь в холодильнику, воно застигне і буде таким холодцем, грубо говорячи. Ось така гарна буженинка, гарненько ріжеться, добре пропечена. Мені подобається, що ми її обсмажили. Вона ззовні зробилася скоринкою гарною. І, в принципі, це можна такого гарненько брати. Загалом буженина насправді дуже смачна. Давайте будемо відвертими. Це є корейка, вона доволі такий сухий продукт. Якщо це була б шия, ви можете шиї свиної приготувати. Вона буде доволі соковитішою, але буде трошки більше жиру. Це ж шматок у нас більш дієтичний. Ось така буженина, приготовлена в автоклаві. Мінімум зусиль, не так вже багато і часу. Друзі, всім дякую, хто дивився. Підписуйтесь на наш канал UTEHO, ставте вподобайки і до нових рецептів. Всім пока!